Так, добрий вечір всім. Годуємо сьогодні каченят. Потихеньку. Зараз будемо випускати курей, петухів. Зараз випустимо. Товариші, виходимо. Товариші. Усі кушають, усі довольні. Анфіса, не кусай мене. Кусає мене Анфіса. Це мої діти. Бачите, качур б'є петуха. Жизни уче. Ставте лайки, підписку робіть під канал. Побольше підписок робіть. Хай кушають, дай Бог, щоб росли. Майте курей собі побольше, качок. Качки будуть на м'ясо, а курі будуть на яйця. У нас іде сьогодні дощ. Анфіса, що таке? Говори. Да, говори, говори. Що таке? Анфіска, мене не кусай. Кусає мене Анфіска, щоб я її теж показував в камеру. Ось о, Анфісочка, що таке? Моя дівчинка, моя дівчинка, да, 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 да. Та тебе теж всі ж люблять. Тебе ж люди дивляться, принцесу, да, да, да. Ставте лайки, підписку робіть побольше.